Доброго дня, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні я зустріла зайчика. Зайчику, а чому ти такий сумний? Я один однісінький, у мене немає друзів, навіть ні з ким погратися. Не сумуй, зайчику, ми тобі допоможемо, знайдемо тобі друзів. Правда, діти? Зайчику, у нас є потяг. Давай ти поїдеш на потязі до лісу. Там багато живе тварин. Діти, у потязі є паровоз і вагони. Скільки у потяга паровозів? Один. А скільки вагонів у нашому потязі? Також один. А може бути скільки вагонів? Може бути багато. Діти, а чи вистачить зайчику місця у потязі? Так, один зайчик сяде в один вагон. Кожний вагон має свій номер. Цей вагон має номер один, тому що він перший. Тому він позначається цифрою один. Цифра – це спеціальний математичний знак, який показує кількість предметів. Отже, зайчик сів у вагон і доїхав до лісу. А там зустрів різних тварин. Кого зустрів зайчик у лісі? Ведмедика, білочку та їжачка. Скільки було ведмедиків? Один. Білочок – одна. А їжачків – також один. А скільки всього тварин стало? Багато. Усі тварини подружилися між собою і стали гратися разом. Але зголодніли і почали шукати собі їжу. Білочка взяла собі шишку, їжачок – грибочок, ведмедик – солодку полуничку, а зайчику дали морквинку. Скільки шишок у білочки? Одна шишка. Скільки грибочків у їжачка? Один грибочок. Скільки полуничок у ведмедика? Одна полуничка. А морквинок у зайчика? Також одна. Тобто у кожної тваринки по одному пригощенню. Поїли друзі і пішли на галявину.
Діти, подивіться, що є на галявині. Це ялинка, лисичка, ведмедик, хмарка, грибочок. Де знаходиться лисичка? Зліва чи справа від ялинки? Зліва. А ведмедик? Справа від ялинки. А де грибочок? Під ялинкою. А хмарка? Над ялинкою. А скільки тут ялинок? Одна. А лисичок? Одна лисичка. А ведмедиків? Один ведмедик. А грибочків і хмарок теж по одному. Діти, що спільного у цих всіх предметів? Їх всіх по одному. Один предмет завжди позначається цифрою один. Цифра один позначає число один. Роздивіться цифру один. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Один – це наша улюблена цифра, тому що коли ми рахуємо, то завжди починаємо з одного. Цифра один складається з двох паличок. Одна довга, а друга зверху коротка. Давайте викладемо цифру один із смужок. А тепер викладемо цифру один з цукерок. Діти, якщо у вас вдома є цукерки, ви теж можете з них викласти цифру один. Діти, давайте розглянемо предмети і поміркуємо, на що схожа цифра один. Вона схожа на прапор, на ручку, на сокирку. А ще цифра один схожа на грибочок. Це один чи одиничка, мов грибочок симпатичний. На узліссі у траві він стоїть на самоті. Діти, розгляньте себе у дзеркалі і скажіть, яка частина тіла у вас тільки одна. У людини одна голова, один ніс, один рот, а в роті один язик.
А що у природі є лише одне? Сонце завжди одне. А також один місяць світить уночі на небі. Діти, цифра один заблукала і переплуталася з різними фігурами і картинками. Давайте відшукаємо цифру один. Уважно подивіться, де тут цифра один. Ось, ось, ось і ось. А тепер давайте оберемо ті предмети, яких по одному, і поставимо біля них цифру один. Так, дивимось перший верхній рядочок. Що тут одне? Так, один прапор. Другий рядочок роздивляємось. Що тут по одному? Один грибочок та одне яблучко. І третій нижній рядочок дивимося, що тут одне? Один ведмедик. Біля кожного одного предмета ми поставили цифру один. Молодці, малята! Ви добре попрацювали. А пригадайте, діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? З цифрою один. А що позначає цифра один? Вона позначає число один або один предмет. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!